Так, зробили такий блок управління чпу станком на чотири осі, три, три осі і поворотна ось. Три звичайних і одна поворотна. Так, що ми запускаємо комп'ютер на матч три. Так. Сейчас запуститься Windows. X P тут стоїть. І трошки по желізу древній. Він, звісно, це системник, але я думаю, буде працювати. Якщо не буде, то просто переставить мать конфігурації на другий якийсь. Тільки обов'язково тридцять два біта. Так, запустився. Заходимо в матч. От у нас там профіль матча. Так, вмикаємо блок. Є. Засвітились драйвера, частотник, матч, блок живлення, все засвітилось зелененьким. Так, е, продемонструємо
Роботу шпінделя.
роб-, да, роботу шпинделя. Значить, тут забиваємо оберти двадцять чотири тисячі і вмикаємо шпиндель. На частотнику чотириста герц. О, вимикаємо шпиндель. Ну і підключений у нас один мотор в наявності. Підключили ми його на Y. Так, продемонструємо в одну сторону, в іншу, на шифті з прискоренням. А, це з прискоренням, так?
Та без прискорення.
А це без прискорення. О, так що все працює. Зараз кришечку поставимо. От такий от у нас об'єм роботи на сьогодні. Хоч і неділя, але зробили за день, коли все є, чому б і не зробити. Так, дякую, нехай працює. Всього найкращого. Звертайтесь.